бывает, соскочишь с кровати, да, вот проснулся от чего-то непонятно, вот в груди какое-то движение воздуха, а это просто залп произошел, наверное, реактивный снаряд. Мне даже было страшно думать, за рахунок чего люди живут. Очень помог Приворожский национальный университет. Дом, он, он всегда останется домом, поэтому человек всю жизнь стремится вернуться в свой родной дом. Донецкий национальный университет экономики и торговли имени Михаила Туган-Барановского – это университет с 95-летней историей. Причем на протяжении этой истории это наш четвертый переезд. Летом 2014 года я работал в Донецке в составе приемной комиссии. У нас приемная комиссия поработала полным ходом. На тот момент в город вошли Просто вошли маршем войска, так называемые ДНР-ЛНР. Ну и жизнь в городе стала меняться. Тоже не сразу все происходило. Постепенно как-то информации не хватало. Вроде бы происходило на глазах. Узнавали друг от друга. Но этого нельзя было почерпнуть где-то новостях, на центральных каналах. Созванивались и знали точно, что ректор и первый, первый проректор находятся в Киеве. И, в общем-то, мы предполагали, потому что тоже анализировали те сводки, которые были, ну, хотя бы в интернете, что многие университеты готовятся к переезду. Ждали каких-то решений, решения не поступало. Все шло вроде бы как обычно, за исключением того, что иногда приходилось спуститься в подвал. Работа прекратилась, когда стало вообще горячо. То есть каждый день тот период времени, это август 2014 года, в Донецке гибли люди. Гибли люди как военные, так и мирные. 28 августа нам ну, вообще сказали, что мы выходим на работу в Донецк. Там, где вообще непонятно и что происходит. Ну, в общем-то, например, моя кафедра международной экономики, она не тронулась с места, как сидели по селам и по городам Украины, так и остались сидеть. Потом в первых числах сентября нас на недельку перевели на дистанционный режим, а потом опять-таки было все объявлено, что мы все возвращаемся в Донецк и начинаем свою образовательную деятельность. И это было сказано уже после того, как министр образования говорил о том, что образовательная деятельность на территории Донецка проводиться не будет. Ну и конец в 20 числах сентября стало известно, что ставшееся руководство университета очень красиво, эффектно приняло представителей ДНР, І прийняла рішення, що університет починає працювати під ДНР. Пересічні, якщо так можна сказати, доценти, присічні професори, студенти, батьки студентів, вони намагалися вирішити, що робити далі. І завдяки таким зусиллям, власне кажучи, була створена ініціативна група, яка думала, що робити. В связи с военными действиями наш ВУЗ был вынужден переехать на новое место в Кривой Рог. Этот город для нас не был посторонним. Мы в этом городе уже более 15 лет работали. Здесь у нас был филиал, который нас принял радушно. Решение тоже было вполне логично. Из учебных центров на подконтрольной территории у нас оставались только Мариупольские учебные центры, Криворожский. Мариуполь на тот момент это тоже был напряженный Коли вийшло об'явление, та часть університету, яка залишилася вот в те, що ніхто нас не вивезв, це був не проїзд, це був просто проїзд. Ми з собою, крім інтелектуального потенціалу, нічого не захопили. Ми нічого не вивезли. Ми не розраховували на те, що нам прийдеться виїжджати. Ми всі поїхали у липні в відпустку і вже до роботи. в ДНР не приступили. Решение о переезде университета принималось долго и мучительно, потому что, ну, во-первых, в августе месяце, если говорить об экономическом институте, большинство людей уже уехало из города Донецка, и в августе мы ждали, когда Українська армія все таки візьме Донецьк штурмом не штурмом нам було звішена. Все одно ми хотіли повернутися к себе вдома і хотіли повернутися в свій університет. Моє рішення було однозначне, воно не підлягало ніяким сумнівам. І сказати, що я жалкую, чи хочу повернутися. Я навіть не замислююся над цим, тому що інакше бути не могло. Працювати з людьми. Які позбавили мене домівки, роботи, країни, я не змогла тоді і не зможу більше. Почалося все з того, що треба було переєструвати наш виш за новою адресою. Ситуація така, що не прописане законодавство абсолютно під війну. Ні в якому законі не написано, що треба робити. Ніхто не знає, як повинно все було відбуватися. В роботу потрібно було включатися немедленно, тому що міністерство розрішило нам провести дополнительний набор незаповнені бюджетні місця. І потрібно було провести дополнительную прийомну кампанію буквально в несколько днів. Це очень серйозна робота. Практически тоді не спали і з трудом время, час, щоб щось перекусити. Починали працювати в октябрі чоловіки 15-20. Вони працювали до середини декабря, круглосуточно. У нас всі суботи і воскресіння були робочими. 17 жовтня був наказ, а 3 листопада, через 16 днів, ми повинні з нуля були почати навчальний процес. Нічого, ми його почали. Ми почали заочна, дистанційна форма навчання, але з лютого ми почали навчатися на денній формі навчання. У нас були комплектні групи по 25 людей, у нас були групи по 23 людей, а не приїхали. Ми не можемо їм відказати в заняттях. І вот в тих великих аудиторіях в деяких випадках проводилось 4-5 пар одновременно. Як приїхала в Кривий парні. История довольно таки длинная. Изначально поступила в Симферополь, но после всем известного референдума 16 марта 2014 года мне пришлось переезжать, поскольку все-таки хотелось продолжать находиться на территории Украины, ну и продолжать обучение тоже на территории Украины. По советам всех преподавателей прошлого университета. Переехала в Донецк, стала учиться в Донецком национальном университете. В Донецке началась антитеррористическая операция, в связи с которой вуз был переведен сюда. Поэтому как-то решила кривой рог в Донецке. В принципе, желания оставаться вообще никакого не было. Наши студенты ехали где-то до 15 января нормально, спокойно. Они перемещались через границу. И вдруг остановка, вдруг всякие рыдания в трубке о том, что мы не можем выехать, у нас нет пропуска. И в январе месяце вообще студенты сваливались на голову просто, напросто, и вечером, и ночью. И вот тут еще криворужские волонтеры были случаи, когда забирали домой. Основные трудности это было, было то, как я забирала документы с Донецка. Всем вечером мы приезжали в Запорожье и до трех часов ночи сидели на вокзале, чтобы уехать в Донецк. В Донецке ездила три раза. Первый раз мне сказали, приехать через неделю, все документы будут готовы. Я приезжаю через неделю, мне говорят, что извините, как-нибудь в следующий раз. В итоге на третий раз с ночевкой на вокзале в Запорожье я поехала опять-таки в Донецк и все-таки собрала документы. Не хватает кадров. У нас ситуация немножко другая по сравнению с вузами. У нас большинство преподавателей переселенцев вообще работают на 1,75. И выехали мы с, одной, с одним уставом. 30 страниц сустава выдали в Министерстве образования и сказали вперед. Нашей библиотеке, к сожалению, не удалось вывести основные фонды из Донецкого университета. И поэтому здесь пришлось все начинать с нуля. Все, что вы видите, это нам прислали в библиотеки других университетов. В основном у нас. Електронна бібліотека, у нас дуже багато електронних е е зданий, статті преподавателей, методическая литература, учебники в електронному вигляді, В основному цим користуються студенти. Нам дуже допомагають міжнародні організації у відновленні нас як навчального закладу. Перші, хто до нас прийшов, це були волонтери Кривого Рогу. Це були дівчата з жіночої сотні. Дівчата зрозуміли, що такі обсяги, як нам потрібні, вони не потягнуть самі. Але вони почали нас знайомити з різними спонсорами, з різними фондами. І на сьогоднішній день ми реалізували вже близько чотирьох програм, і зараз реалізація йде ще одної програми. Перш за все, це агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки USAID. І ініціатива UCBI. Вони нам допомогли закупити техніку, якої у нас взагалі не було. Самой питанням після переїзду стала організація технологічних лабораторій, в которых можна відрабатувати технологію приготовлення кулінарної продукції, кондитерських изділей. Для вуза переселенців це э, стало доволі серйозною проблемою. Почему? Стоимость технологического оборудования, профессионального оборудования не всегда укладывается в бюджеты перемещенных вузов в том числе. Но на протяжении полугода мы смогли организовать работу по подготовке проектов для всевозможных фондов, получить гранты, закупить необходимое оборудование современные индукционные плиты, конвекционные печи купить технологическое оборудование, тепловое, механическое, холодильное оборудование, для того, чтобы оснастить лабораторию не хуже той лаборатории, на которой мы работали в Донецке. Ну, в цьому даному приміщенні буде знаходитися наш тут клуб Нині вже є проект складний кошторис і маємо надію, що вже скоро часом це все прийде до нормального вигляду і де студент зможуть відпочити. І... Не тільки зайнятися своїми справами, творчістю. Ми хочемо створити щось на подібне. Є такий вільний простір, як теплиця та вільна хата в Краматорську та Слов'янську. Саме звідти нам надихнули ідеї. Ми бачили відео, як там все створено. там надзвичайна атмосфера. Кожен день відбуваються якісь заходи, проте ну нам до цього далеко, але все-таки є до чого прагнути. Закінчили в цьому році проект. Темпусовський, який ми реалізовували по комерціалізації інновацій, і зараз створюємо бізнес-інкубатор, будемо торгувати ідеями наших студентів, наших молодих вчених. Це теж потрібно. Подали заявки ще на два таких проекти, але вже в рамках Erasmus+, чекаємо на результати. Ні, на, на, на очень в зв'язку з відновленням вообще всього того вона ж та в Донецьку, тим не міні уделяється дуже велике внимание учебному процесу. Деякі можуть казати, що переміщений вуз не має жодних перспектив, люди тут не працюють, немає... працюють лише на виживання, не мають жодних перспектив для розвитку, можливостей. Це зовсім не так. Саме завдяки цьому переїзду я відчув нової енергії, яка більш стимулює мене для розвитку, для розвитку своїх творчих здібностей. Щось працювати в новому для себе русі, яким раніше не працював. Зараз все добре, Все благополучно. Зачеть ми займаємося вот тими задачами, які ставить міністерство освіти і наука, науки прежде всего. Питаємося все-таки публікуватися в журналах міжнародного уровня. Ми відновлюємо наші міжнародні зв'язки, власне кажучи. У нас були програми подвійних дипломів, ми співпрацювали, випускали разом студентів наш університет з Барселонським автономним університетом, з Австрійським університетом міста Лін, з Чешським університетом, з Польським університетом, І ми намагаємося це відновити. Очередним етапом буде відкриття. Специализированной лаборатории кондитерского производства. Мы хотим организовать лабораторию, которая будет специализироваться чисто на производстве изделий из теста, из шоколада, из карамели и других кондитерских масс. Сохраняем свои техникумы в Краматурске в Мариуполе. Сохраняем центр дистанционного образования в Мариуполе. Ну и в общем-то пока мы просто думаем, что те специальности, которые у нас существуют, они очень востребованы. Это оборудование пищевых производств его вообще нет в Днепропетровской, Запорожской области, то, что мы можем охватить. Это специальности, связанные с технологией питания. И хорошо все-таки идет наша экономика, оказывается, она тоже здесь нужна, экономисты нужны, город большой, город Котораям проживає 700 тисяч, воно, в общем-то, іміє право на велике кількість національних навчальних заведень. Нічого такого страшного немає в тому, як було, як сталося, за одним для мене маленьким винятком. Тут інший ритм життя не встигають за нами. Нам потрібно швидше, нам потрібно зараз, нам потрібно навчора, на позавчора. Це вже повинно бути. Не встигає кривий ріг. За нами. Наше счастливое будущее связываю с кривым рогом. Еще пару корпусов мы не помещаемся. Вроде бы здесь все достаточно места, но мы даже переходили на трехсменку. При возможности вернуться и продолжить нормальную работу в городе Донецке. В данном городе на базе того филиала, который у нас работал, на базе того, что мы здесь создали за прошедшие практически два года останется базовый вуз, который будет осуществлять дальнейшую подготовку. Вернуться хотелось бы, но если Донецк станет прежним, а прежним станет ли он, это вопрос. Все можно восстановить. Да, Донецк может вернуться в состав Украины, и, скорее всего, так и будет. Но по как же, как же помириться с теми людьми, которые имеют прямо противоположную позицию сейчас? Они же, они же никуда не денутся, придется примиряться, придется как-то жить с ними, работать вместе. Пока я возможности для возвращения не вижу никакой. В идеале мы залишаемся тут, мы работаем тут, Ми розширюємося, ми е, залишаємо за собою статус національного університету. Тобто нормальне, абсолютно спокійне функціонування університету в Кривому Розі. Я так це собі бачу. Стратегічно ми все-таки мислим. І 4 апреля у нас було засідання ученого совету, на якому виступали 4 директора інституту. І кожен з них розповідав про стратегію розвитку свого інституту до 2020 року. По цифрам було зрозуміло, що люди хоча б планують. На сьогоднішній день я впевнена, що все можна зробити. Всього можна досягти. І на це треба дивитися з той точки зору, що може нам дали шанс побудувати новий навчальний заклад, якого ще ніде немає. Не перебудовувати, а будувати новий. На це треба дивитися саме так. Люди працюють, не отримуючи заробітну платню. Студенти навчаються, не отримуючи стипендії. Все це відбувається. Жовтень, листопад, грудень, січень тому, що ми не могли зареєструватися в казначействі. Ніхто не знав ні Державна казначейська служба, ні територіальні органи управління, ні Міністерство освіти ніхто не знав, як це зробити правильно. Це окремі такі речі, які просто іноді здаються непереборними. І коли ти приходиш до держслужбовця, який повинен цим займатися, і він тобі просто каже: Ну з'їздіть в Донецьк, чому ви туди не їдете? Візьміть у них ці папери. Я не можу пояснити, що в мене немає ніякої бронетехніки, щоб з'їздити туди і отримати ці папери.